Доброго дня! Вас вітає компанія «Зварювальні технології». Та сьогодні в нас на огляді магнітний свердлильний верстат M R D двадцять три. Дана модель підходить для всіх видів складних середовищ. Зручний та невеликий, дозволяє сократити робочу силу, підвищити точність та ефективність обробки. Характеристики даної моделі. Підключення двісті двадцять вольт. Номінальна частота п'ятдесят на шістдесят герц. Вихідна потужність тисяча чотириста ват. Спіральне свердло, яким обробляє даний верстат, двадцять три міліметри. Діаметр різьблення чотирнадцять міліметрів. Швидкість без навантаження чотириста сімдесят обертів на хвилину. Максимальне тяжіння магніта шістнадцять з половиною ньютон. Діаметр фрезою, якою обробляє даний верстат, сорок міліметрів. Конус в патроні, конус Морзе два. Має плавне регулювання. А якщо вас зацікавив даний верстат, звертайтеся до нас за посиланням.